28 листопада 2024 року в музичній школі міста Тараща відбувся захоплюючий конкурс на виконання двох різнохарактерних творів, до якого також долучився клас образотворчого мистецтва. Участь юних художників додала конкурсу особливого колориту.
Я представляю художнє відділення. У нас конкурс зветься «Натюрморт», але в двох номінаціях: академічний натюрморт і фантазійний натюрморт.
Цей захід зібрав численних учасників, які продемонстрували свої таланти та креативність, створивши атмосферу справжнього свята мистецтва. Основною метою конкурсу було стимулювання творчого розвитку учнів, популяризація різних жанрів мистецтва та підвищення рівня виконавської майстерності.
Країні музичній, де нотки живуть, там діти щасливі до мрії йдуть, там сонечко сяє в маленьких серцях, співучих, розумних, де радість в очах. Сім веселих ноток радісно живуть, сім веселих ноток всім добро несуть. Дітвора співає, пісенька звучить, настає казкова неповторна мить. Разом з діточками співали усі, синички, лисички, зайчата малі, і дощик дрібненький весело співав, барвисту веселку до них закликав. Сім веселих ноток радісно живуть, сім веселих ноток всім добро несуть. Дітвора співає, пісенька звучить, настає казкова неповторна мить.
Вересень у двері стука, осінь двері відчиня, бо уже летять листочки по дорозі навмання. Осінь, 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 вересня вже просить, хай заходить для добра, бо прийшла його пора. Жовтень також на порозі, добре знає, коли час, груші, яблука приносить, він у кошику для нас. Осінь, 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 листя жовтень просить, хай заходить для добра, бо прийшла його пора. Листопад ішов лісами, з вітерцем ішов не сам, повний кошик із грибами, він приніс дарунок нам. Осінь, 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 листопад же просить, хай заходить для добра, бо прийшла його пора.
Після завершення виступів журі визначило переможців. Усі учасники отримали дипломи за участь, що стало символом їхнього старання та відданості мистецтву. Переможці ж були нагороджені грамотами, що підкреслювало їхній успіх та досягнення. Це стало чудовою мотивацією для молодих музикантів продовжувати вдосконалювати свої навички та прагнути до нових висот у своїй творчості.